Містяни до кабінету забору йдуть завчасно. Тести тут робитимуть з 10 по 12. Софію Гончар сюди направили працівники поліклініки.
Мені в телефонному режимі видали направлення, але дозвонитися було неймовірно складно.
Пан Олексій каже, прийшов, бо контактував із хворим на ковід.
Я контактна особа, я должен здати, тому що я працюю в колективі.
У цей час черга збільшується, прибувають нові пацієнти. Ось і Лідія Дмитрівна говорить, прийшла, бо відчуває, що не здужає.
Я пішла в 114-й терміново, бо я працюю в навчальному закладі, але оцю чергу, якщо ти не дужий, на вулиці чекати на морозі не зовсім. Можна більше мобільних бригад створити.
Хтось заходить всередину, щоб трохи зігрітися.
Бо на вулиці дуже холодно, черга здорова.
Пані Людмила каже, сподівається на негативний тест.
Що підтвердиться не хотілося б, ну, як вийде.
Робота кипить і в самому кабінеті забору, говорить біологиня Жанна Бассараб.
Пацієнтів зараз більше 100 йде, до 200 навіть. Був у нас день 206 чоловік.
Аби пришвидшити роботу, працюють утрьох. І ПЛР, і швидких тестів вистачає.
Є одноразовий тампон, який він стерильний, запакований індивідуально. Вскриваємо при пацієнті тампон, беремо мазочок з горла, відкриваємо транспортуючий розчин, вставляємо тампон, відрізаємо і ставимо нумерацію обов'язково, номер бланка, номер пробірочки.
На кожен забір менше хвилини, говорить фельдшер-лаборант Валентина Рубець.
Дивлячись, якщо дітки, то в нас трошки довшенько, бо, знаєте ж, діткам важче взяти.
Відібрані результати надсилають до Черкаського лабораторного центру. Директор 5-ї міської поліклініки Микола Тарасов такий наплив пацієнтів пов'язує із новою хвилею ковіду.
Ми вимушені для працюючих робити ПЛР-аналізи здавати, а для населення непрацюючого, пенсіонерів, ми перейшли на швидкі тести.
Директор каже, новий штам «Омікрон» пацієнти переносять легше, ніж попередню «Дельту». Такий тест у поліклініці може безкоштовно зробити будь-хто.
Всі люди, які у нас зараз проживають, навіть якщо вони не громадяни України. Нам краще виявити хворого, посадити його вдома на карантин на якийсь, на ізоляцію. Це буде краще, ніж він буде ходити по вулиці і заражати оточуючих всіх.
Микола Володимирович говорить, пункти забору зробили окремо від поліклініки, аби уникнути додаткових заражень. Тим, хто лікується, дає такі поради.
Потрібно багато пити жидкості, теплої, багато відпочивати, вітаміни, ну і жаропонижуючі препарати.
Працівники Черкаського обласного лабораторного центру за день можуть дослідити 2200 зразків тестів, розповіла його керівниця Людмила Кравченко. Нині ж на Черкащині фіксують близько 900 випадків ковіду за добу. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.